Усім привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами Оля, і сьогодні має бути дуже цікаве відео. А саме сьогодні буде друге відео з колаборації спілки українських сімерів, в якій я беру участь. В першому відео посилання я залишу ось тут. Ми забудовували Нюкрас, будували різні локалізації, різні будинки і таким чином забудували ціле місто. А сьогодні ми будемо створювати українських міфологічних персонажів. А точніше, я буду створювати упиря. Упир – це такий собі український вампір, але обов'язково також рекомендую подивитися відео, всі відео з цієї колаборації, поза як ви там зможете побачити дуже цікаві різні істоти, наприклад, мавка, польовик, я не знаю, відьмак, лісовика створення, тобто дуже багато цікавого, обов'язково перегляньте ці відео. Тож, хто такий взагалі цей упир, ми поговоримо детальніше під час того, як будемо створювати його в касі. Я багато інформації прочитала цікавого про нього, але точно можу сказати, що це не буде милий персонаж. Це буде ось такий от вампір, який живиться людською кров'ю. Тобто він мусить у нас таким бути злим, таким не надто приємним персонажем, і я взагалом сподіваюся, що в мене вийде зробити його реалістичним, поза як, якщо ви вже бачили мої колись відео на каналі, я взагалі граю на PlayStation, а сьогодні я буду створювати цього персонажа на комп'ютері в грі The Sims, тож для мене це буде такий цікавий досить досвід. І можемо вже переходити в CAS і пробувати взагалі робити цього персонажа. Я вже створила тут чоловіка старшого віку, найстаршого, пенсіонера, можна так сказати, і який вже є вампіром. Також я зробила його згорбленим сильно, худим і, звісно, без м'язів. Так, що ми можемо тут йому додати? І, звичайно, його розділу, бо потім ми знайдемо йому інший одяг, який я завантажила, спеціально знайшла для цього персонажа. Так, для обличчя. Що я можу? Архетип, йому я оцей вибрала, йому, здається, він підходить. Ось тут я знайшла такі класні штуки для очей. О, дивіться, чи не надто сині, сильно йому, можливо, це підходить йому більше. До речі, очі подивимося потім, чи не змінити якісь ще. А тут, до речі, в мене є. Це для чого? Для брів? О, надто сильно, мені здається, так можна залишити. Ага, бачите, воно конфліктує. Тобто я би залишила тільки ось це для очей. Воно, мені здається, що краще підходить. Так, що в нас тут є? Тут в нас є ось ці такі зморшки, не знаю, треба йому це, не треба. Щоб додати трошки старості, можна це так назвати. Ну, подивимося. Так, далі, що в нас там з бровами? Брови тут, до речі, від самої гри нам пропонуються такі нормальні, ну його треба зморщити, звісно, можна ще такі. О, який він злий, він вже злий. До речі, буду вам зачитувати цікавинки, які я знайшла.
Так, що я знайшла? Що первісне слово упир означало не спалений. А чому так означало? А тому що так називали тих мертвеців, які не були правильно похоронені, можна так назвати, які не мали правильно здійсненого поховального обряду. Також, як ми вже говорили, вони живляться людською кров'ю, але я прочитала, що є два види упирів. Є упир, який народився таким упирем вже, і вони не п'ють людську кров, а є упир, який став таким після смерті, і ті п'ють людську кров. Ось така між ними різниця. Також варто зазначити, я прочитала, що упирі можуть з'являтися в різних подобах. Тобто, коли їм треба оцю вже висмоктувати кров з людей, вони можуть виглядати не як людська подоба, а можуть бути в формі кота, собаки, я не знаю, коня, дивні речі такі я прочитала, але такі вони, ті упирі. Так, тепер щодо рота. Додамо йому щось таке. І зуби. Ну, звичайно, зуби це дуже важливо. В нього не можуть бути такі зуби, в нього точно мусять бути зуби вампірські. Я б вибрала, можливо, отакі. Так, я б вибрала йому такі зуби. І з волоссям. Волосся може бути, я дивилась різні фотографії, різні, які можуть бути. Волосся може бути довге, а може бути коротке, взагалі лисе. Не коротке, а лисе. У мене є ось таке довге волосся, але мені здається, що ця косичка ззаді не сильно буде йому пасувати. І більше такого довгого для чоловіків в мене, якщо чесно, немає. Тому я б йому вибрала все-таки ось таке лисе, але в мене є борода, яка дуже класно підійде якраз під упиря, якого ми бачили на фотографії на початку, а саме отака. О, мені здається, що якраз така довга незадбана борода була в того персонажа. Так, я не думаю, що нам треба якісь шапки, якісь аксесорії нам не треба. А ось макіяжем тут можна буде попрацювати, тому що тут, що це у нас тут додає? Ще темніші очі? Якось не сильно. Ага, трошки міняється. Трошки міняється, але чи треба йому? У нього і так є, ну, видно, що ці очі такі досить темні, злі. Тут в нас скули. Ну, власне, через те, що у нього така бліда шкіра, я не знаю, що можна з цим всім додати. Тут, до речі, можна додати йому брудне тіло. Можна додати, зрештою. Подивимося, чи воно сильно робить темним. А якщо так? Угу. Ну, поки що можу лишити. І, до речі, очі. Ну, очі це дуже важливо. Я оце от не знаю, чи додати йому такі очі злі, червоні. Якщо він п'є кров, в нього мають бути червоні очі. Я чомусь так думаю. І, до речі, також класно, що я тут завантажила такі ніби з кров'ю, але через те, що в нього ця борода, не буде видно ці. Хоча видно.
А мені, до речі, подобається, тому що видно трошки кров, в нього мусять бути закривавлені губи, бо він п'є людську кров. І я думаю, що це класний акцент на тому, якраз про що ми тільки що говорили. До речі, прочитаю ще, що в українському фольклорі існує багато переказів, звісно, про цього упиря. І взагалі я прочитала, що колись називали упирями навіть, це було свого роду як лайка, ну зараз теж таке щось є, і могли називати панів, які, наприклад, знущалися над своїми кріпаками, упирями могли називати. Так, я ще очі завантажила, бачу багато. Я тут всього завантажила, завантажила. Айлайнер теж є, але чекайте, в нього якраз з конфліктом щось сталося з очима. Забрала ті мої очі звідси. От видно, що я перший раз це роблю, не сильно знаю, як це все правильно комбінувати. Так, брови в нас всі вибрані, а що з очима? Де я їх бачила? Може, ось тут? Ні. Ну ладно, продовжимо. Потім я тоді подивлюся, де були ці такі мої темні очі з губами. Губи ні, губи ми ж йому вже зрештою додали. А ось тут, я думаю, що якраз буде. Ага, тут тільки якраз і очі. Очі, очі. І більше з цього всього нам нічого не треба, а очі ми вже і так вибрали завдяки цьому. До речі, перша згадка слова «упир» була в 1047 році. Це досить давня міфологічна істота, що про неї згадували аж так давно. І знайшла я ось такий одяг для нашого упиря, таку мантію. Дуже, звичайно, би хотіла, щоб вона була більш така неопрятна, не така занедбана, але ну, не знайшла я такої. Є тільки ось така, тож я думаю, що якраз найбільше йому пасує. Звісно, він має бути босим. Я думаю, що це ви зі мною погодитесь. І тепер важливий нюанс – це його руки. Я покажу вам, що я знайшла, і зачитаю ще одну цікавинку. Так от, в українській демонології упир є символом зла смерті, біди і стихійних лих. До речі, також я прочитала, що упирі взагалі з'являються в період якоїсь біди, якоїсь епідеміології, точніше тоді, коли людям погано, і тоді від них вони ще більше висасують цієї крові. Так, якось так. І, до речі, ось такі, я думаю, лапи, я не знаю, руки, як це правильно назвати, йому будуть пасувати, хоч це і не 6 пальців, але, ну, виглядає це все одно не дуже приємно. Також, до речі, я ще знайшла, що в Енеїді Котляревський використовував це слово «упир», і, наприклад, в такій фразі. Там була така цитата. «Я Тибр старий, ось подивись, я тут водою управляю, тобі я вірно помагаю, я не почвара, не упир». Тобто вже і тоді, коли писав Енеїду, Котляревський використовував згадку упиря.
Так, що в нас тут ще є? Я думаю, що на ноги, як я казала, ми йому нічого не будемо робити, а ось, до речі, чи з тілом. Чи можна йому додати якісь, я не знаю, не татуювання, то ми навряд чи будемо йому додавати. Що думаєш, Леонардо, треба щось додавати? Волосся, я теж не думаю, що це якось так вагомо, принципово. А от з нігтями. Чи оці нігті виглядають нормально, чи зробити їх світлішою? Наприклад, отакі. О, може такі, я не знаю, вони для мене всі виглядають дуже страшно, якщо чесно. Але ці, мені здається, виглядають якраз так, як мало би виглядати. Тож, ось такий упир, вампір в нас вийшов, в мене вийшов. Я не знаю, чи на 100% він такий, яким я б його бачила, позаяк, ось покажу, цей упир на цій фотографії дуже виглядає зморщеним, руки виглядають дуже зморщеними, а я, на жаль, не знайшла, яким чином я можу аж так сильно зістарити. От знаєте, є такий, як то кажуть, закономірність. Коли я граю в Sims і мої персонажі старішають, я не хочу, щоб вони аж такі були зморщені. А тут, коли мені треба, щоб він був зморщений, він якраз не сильно зморщений. І, ну, так в житті воно зазвичай і все є. Тож, я не знаю, я тут, мені здається, додала вже, можна ще поміняти все-таки на ці, але воно сильно погоди не міняє, він все одно, мені здається, виглядає подібним до цього персонажа. Так, в нього лисина, а не довге волосся, але, ну, як я казала, просто є різні варіанти, але, ну, я не знайшла з довгим волоссям такого, щоб мені підходило, але борода якраз те, що треба. Звісно, мені здається, що надто охайний одяг, але, ну, тут якби теж. Ми всім не можемо зробити все, що хотілося би, на жаль. Тож, напишіть, будь ласка, чи на вашу думку цей упир вийшов подібний до того, що я знайшла на фотографії в інтернеті. Чи, на вашу думку, ви б змогли зробити його кращим? Я не знаю, мені буде навіть цікаво почитати, тому що, як я кажу, це мій перший досвід, і для мене було цікаво, хоч і скажу, не надто легко, але цікаво було спробувати зробити щось таке в касі, такого упиря. Тож, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково перегляньте всі відео з цієї колаборації і напишіть взагалі, яке відео вам було цікаве, точніше навіть не відео, бо впевнена, що всі відео будуть цікаві. А який персонаж, на вашу думку, з цих всіх українських істот міфологічних найцікавіший? Також, не знаю, напишіть, як вам взагалі ідея таких наших колаборацій, чи цікаво вам дивитися, коли ми так всі разом, наша спілка збирається і щось таке разом творимо. І обов'язково пишіть коментарі, тому що це сильно мотивує і допомагає, щоб це відео побачило більше людей. Ставте вподобайку. Як каже один з братів на каналі імені Тараса Григоровича Шевченка, що важливо вподобайка і комент. Тому обов'язково ставте вподобайку І підписуйтесь на цей канал. До зустрічі в нових відео вже на цьому каналі. Я не жартую, серйозно, перейдіть в плейлист і подивіться відео всіх, хто взяв участь в колаборації.